Для повної перемоги у війні з ворогом обов'язково потрібно знищити його центри впливу всередині країни. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 27 липня, субота, і в мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» я буду говорити про Україну, про війну в Україні. Ну, насправді це є головна подія зараз, бо війна в Україні – це є визвольна війна України від рашистських загарбників. Мова йде про існування, про майбутнє, про долю України, і всі події, які відбуваються, вони так чи інакше, ну, стосуються цієї головної теми, головного завдання для України, для українського народу – це вистояти у війні і перемогти у цій війні. І сьогодні я хотів би поговорити про ситуацію навколо російської церкви. Вона називається в Україні Московського патріархату, Українська православна церква Московського патріархату, МП УПЦ. І на цьому тижні повинні були голосувати законопроект, який, ну, фактично забороняє діяльність Української православної церкви. Ну, насправді, ну, я не хочу називати її Українською православною церквою, бо вона жодного стосунку не має до України. Там дійсно вона під впливом Росії, під впливом Російської церкви, Московського патріархату. І, на жаль, не був проголосований цей законопроект. Хочу нагадати, що ще в грудні своїм указом президент Володимир Зеленський в грудні 2022 року, це ще до широкомасштабного вторгнення, Зеленський фактично, ну, ввів рішення Ради національної безпеки і оборони України, яка, ну, практично забороняє діяльність Московського патріархату, церкви Московського патріархату в Україні у грудні 2022 року. Там Кабінет міністрів мав розробити законопроект, цей законопроект мали проголосувати. Ну, в лютому, тобто буквально через 2 місяці, відбулося широкомасштабне вторгнення. Ми всі прекрасно це пам'ятаємо, всі ці жертви, всі ці руїни, і що далі продовжується. І от до цього часу не прийнятий законопроект, який би мав стати законом про заборону діяльності Російської церкви в Україні, церкви Московського патріархату. Аж у жовтні, тільки у жовтні 2023 року було проголосовано законопроект у першому читанні. І дивіться, скільки часу пройшло, і от тепер у липні ніби ми мали вже проголосувати, але цей законопроект не голосується. Там спікер парламенту Стефанчук, він багато з цього приводу різних речей розповідав раніше і зараз.
Він раніше говорив, що нема голосів, коли не хотів ставити в жовтні 2023 року на голосування. Голоси тоді знайшлися. Думаю, зараз знайшлися би голоси. Насправді цей законопроект, ну, на мою думку, реально демонструє, хто і хто в українському парламенті і хто і хто в українській політиці. Але після неможливості фактично блокування голосування законопроекту на цьому тижні можна тепер ствердно говорити, що чинна влада, саме чинна влада, вона і блокує прийняття цього законопроекту. Які мотиви зараз блокування? Ну, можна пояснити, там є навіть вже з цього приводу деякі заяви, коментарі, що ніби це хочуть поки що, щоб не голосувати, щоб як будуть перемовини з Російською Федерацією, щось ніби торгуватися, що ми не будемо забороняти, бо там вже мова йде і про те, що ніби має бути і російська мова, друга державна мова, так хоче там Путін, чи регіональна. Тобто всі ці речі зараз, ну, намагаються якось пояснити ті, хто, ну, є захисниками чинної влади. Але крім захисників, тих говорячих голів чинної влади, які заангажовані Офісом президента, які там виступають в якості експертів, ще якихось там, не знаю, ну, прогнозистів, я би так ще їх назвав. Повискакували, як кажуть в народі, Пилип з конопель і захисники Московського патріархату в Україні. Ну, такі самі-самі палки, які щось намагаються аргументувати, вони ніби переймаються долею України, вони там розповідають, що це питання роз'єднує український народ, що зараз це не на часі, але, як правило, вони самі перебувають не в Україні, коли роблять такі заяви. На мою думку, ну, читаючи деяких дописувачів і дописувачок, які перебувають за межами України, ну, я можу на 99% стверджувати, що їх абсолютно не цікавить доля України і її майбутнє. Вони, навіть якщо верталися сюди в Україну, це були заробітчани, вони вирішили свої тут якісь питання, але вони себе не пов'язують з Україною, інакше вони були б в Україні. Є, правда, ті, які тут знаходяться, вони також виступають в захист, ну, це з ними все зрозуміло, вони або ходять в цю церкву, або реально є, ну, захисниками, я би так сказав, пам'ятаєте, колись був такий термін, так, російський мір. Так, от була весна російського міру, вони хотіли тут запровадити російський мір чи руський мір, як вони це називали на Росії. Так от ці ще люди залишилися, вони є в парламенті, вони є у владі, вони є і серед журналістів, ну, серед так званих політологів, експертів і так далі, і так далі. Їх достатньо, вони також говорять. Ну, тепер давайте попробуємо розібратися стосовно роз'єднує український народ. На моє глибоке переконання, цей законопроект потрібно було прийняти давно.
Навіть до широкомасштабного вторгнення це було абсолютно зрозуміло. А після широкомасштабного вторгнення, як на мене, це буквально мало зайняти там місяць-два і все. І це питання мало бути закрите, щоб ним не спекулювали і багато нічого з цього приводу не говорили про роз'єднання. Бо я глибоко переконаний, що повна перемога України, вона може бути тільки коли ми вирішимо три головних питання. Три питання. Це самі головні, щоб перемогти російських загарбників, рашистських загарбників. Перше головне – це треба вигнати їх з нашої території, звільнити нашу територію, відстояти зараз у війні перемогти. І це перше, це головне, від цього залежить все інше. Але і зараз абсолютно необхідно прийняти рішення про ліквідацію, знищення всіх центрів, рашистських центрів впливу в Україні, всіх без винятку. Сюди, безумовно, входить і Московський патріархат, Російська церква. Мова, знову ж хочу наголосити, мова не про віру, не про християнство, мова про релігію, про церкву, яка, ну, себе вже проявила в лапках як захисниця російських інтересів. Вона і раніше такою була, і зараз. Тому для того, щоб, ну, якщо б зробити вже це так технологічно, професійно, потрібно було, якби влада, чинна влада хотіла це зробити, як вона от зараз намагається нам через різні соціологічні опитування, якісь там аргументацію доводити, що треба буде все-таки погоджуватися на окупацію території України, але все одно треба вступати в перемовини, небагато з цього приводу роблять. З приводу заборони діяльності Російської церкви в Україні жодних інформаційних піар-кампаній не було. А достатньо, на мою думку, навіть тільки показувати всіх тих попів, я не можу їх назвати священнослужителями, так, Московського патріархату, які були на боці ворога, які допомагали, які були агентами, які вимінювали. Це треба просто все показувати, показувати, демонструвати і розділити чітко попів Російської церкви і християнство, щоб жодним чином не зачіпати, так, вірян, які ходили і ходять в цю церкву, бо вони ходять, ну, в церкву молитися Богу. Але, на жаль, цю церкву Росія, ну, ще за часів Радянського Союзу, вона була перетворена фактично в такий політорган впливу на громадян Радянського Союзу, ну, зараз в даному випадку там громадян Росії, громадян зараз України. І під час війни цей вплив треба ліквідувати однозначно. Тобто треба звільнити територію, щоб в майбутньому почувати себе добре, у безпеці і в армію мати сильну. Б. Треба ліквідувати діяльність російської церкви, треба її заборонити, щоб і сліду і тут не було російської церкви в Україні, і треба вирішити питання з російською мовою. Оці три питання для майбутнього України, яка буде процвітаючою Україною, це треба обов'язково зробити. Якщо питання звільнення території і вигнання загарбників робляться зараз, треба зараз зробити і питання стосовно заборони російської церкви, тобто Московського патріархату. Питання російської мови, воно якраз зараз, ну, по великому рахунку, не є таким, ну, першочерговим. Так, цим треба потихеньку займатися, робити, але це не треба робити швидко і, я би так сказав, з примусу. Це питання треба вирішувати спокійно, виважено, для того, щоб в майбутньому, як я завжди говорив, мовою міжнаціонального спілкування, а в Україні проживає багато різних етнічних груп, меншин, що саме мовою міжнаціонального спілкування, як свій час Радянський Союз зробив в Союзі російську мову, так і має бути українська. Безумовно, всі етнічні росіяни, там, болгари, угорці, вони собі розмовляють своєю рідною мовою, тут жодних не має бути для них обмежень, це абсолютно зрозуміло. Але мовою спілкування має бути не російська, міжнаціональне спілкування і українська. Саме на це, на мою думку, має бути направлена діяльність органів державної влади, щоб це зробити в розумний спосіб. І перше, я про це вже давно говорив, що в Конституції має бути записано не тільки те, що українська мова є державною мовою в Україні, а я би там ще додав речення, що українська мова є мовою міжнаціонального спілкування в Україні. Отже, я все-таки сподіваюся, що питання заборони діяльності російської церкви таке буде вирішення, незважаючи ні на всі потуги блокування представників чинної влади, бо це, з моєї точки зору, є крок до перемоги у цій війні з рашистськими загарбниками. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і, хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!